Одного разу, ну, таку історію чув, по-моєму, від Собчак, що вона там Урганта питалась засоромити, що десь хтось там з ним поводився на корпоративі, ну, негарно так, питався на нього нависати, ну, з позиції сили. Ну, а ці ж люди там искусства, то есть гумору, ну, вони, як сказати, їхня міцність у гуморі. І вони не агресивні, то есть вони, ну, колки можуть бути на слово. І це ж вони всі ці Лукашенки, Соловйови, Путіни, ну, ця вся російська там еліта. А коли Зеленський там виступав, вони ж його не рахували ні за що. І вони звикли, що так і буде. А произошла така перестанова, що він став президентом України, і з ним потрібно рахуватись. А вони досі думають, що це мальчик, який їх буде розважати. І їх дратує його дії, це, що він ще й лупасить їх. Вони вже в розпачі там на нього що завгодно говорять. Цей Соловйов говорить, що він бес на Зеленського, цей гніда говорить. Путін теж ображає, що може він і актер гарний, а там як президент. Ну, гарний, не гарний президент, тебе такого копняка дав, що усі бачать синяк на твоїй сраці. О, ось і не гарний. І вони саме себе, як ці змії, почали жалити. Тобто це ж підриви, це однотипні підриви. Ці їх було Захарченка з Моторолою, з Гіві, з Дягілєвою. Це саме себе вони мінують та колпашать. Завтра цей Соловйов щось скаже не таке на Пригожина, та Пригожин його підірве. І, ну, воно буде, і воно буде у них прогресувати. Це говорилося цьому, що війна, і вона перекочує на Росію, бо там же не зря у кожного є своя армія. У Газпрома є армія, у олігархів свої армії, у мера Петербурга своя армія, у Путіна своя армія, ЧВК різні. Ну, вони не можуть вживатись одне з одним. Якщо це централізована армія, це зрозуміло. А якщо це окремі армії, то рано чи пізно вони почнуть друг друга гамселити. Так що, а це підриви, це тільки предвестник цієї гражданської, ну, гражданської, кланової війни в Росії. Гражданської її вже не можна назвати. Так що, ну, чекайте там до себе красного петуха, Росія. Все, на все добре.